Першу виїзну гру черкаські мавпи провели у Кривому Розі. Матч помаранчево-чорні почали результативно. Вже перша атака принесла їм плюс 2 бали у виконанні Неруша. Проте низька реалізація штрафних та помилки у захисті зіграли на руку господаря майданчика. Стартова десятихвилинка завершилася у нічию 22-22. Більш агресивний захист на початку другої чверті дозволив нашим вийти уперед, але суттєвої різниці у рахунку не приніс. Результат першої половини гри 30-35. Рівна боротьба між командами точилася і у наступні 10 хвилин, але чверть завершилася на користь підопічних Арсіча 45-51. Впевнену перемогу черкаські мавпи вирвали за останні хвилини зустрічі. Влучний трьохочковий Томаса та серія вдалих кидків від Кольєвича принесла нашим рахунок 62-72.
Поздравляю мою команду с победой. Нам было очень важно, чтобы с победой начали чемпионат, потому что у нас очень много проблем было с травмированными игроками. Я думаю, что будет легче играть, если будет еще два игрока в ротации. Не могу сказать, что я доволен физическим состоянием игроков.
Всього один день у черкащан був для підготовки до гри з наступним супротивником БК «Дніпро-Азот». Очевидно, втома вплинула і на результат зустрічі, плюс до цього давня проблема зі штрафними. У першій десятихвилинці підопічні Арсіча програвали господарям 4 пункти. У середині другої чверті завдяки активності і влучності Любічича рахунок вдалося зрівняти, але швидкі результативні атаки Дніпро-Азоту перевагу приносили їм. На велику перерву господарі пішли з відривом у 7 пунктів – 28-21. Вже за кілька хвилин третьої десятихвилинки ця різниця була вже двозначною – 38-27. Відіграти таке суттєве відставання помаранчево-чорні так і не зуміли до кінця гри. Їм вдалося лише скоротити його на 8 очок. Свою другу гру мавпи програли із рахунком 56-64.
That's not good excuse for our game in offense in first half but believe that our defense was okay, but in offense we made too many bad decisions to not take some open shot to open, and after that we take the shot through the two defenders, and after that everything was difficult because they start to control result.
Я думаю, что в первой половине у нас была хорошая защита, у нас были некоторые проблемы в нападении, несколько игроки не бросали там, где нужно было бросить, не проходили там, где нужно было пройти, и они просто этим воспользовались. Была их защита, в первую очередь, но у нас тоже наши игроки, которые в момент, когда они должны были бросить, они просто не бросали. У нас было порядка 5 моментов таких или точных, когда они нужно были бросить, они просто или проходили, или просто.
Чергову гру першого кола черкаські мавпи відіграють вже на домашньому паркеті. У цей четвер вони прийматимуть у гості БК «Азовмаш». Марія Гаврилян, ВІККА Новини.